Сьогодні у маленької Карінки випускний. Чарівна сукня та зачіска – все як у дорослої принцеси. Вона старанно розповідає віршик про дитячий садок та танцює разом з іншими. Зовсім скоро дівчинка почне підготовку до школи. Проте все, що зараз вміє малеча, це завдяки пройденому нелегкому шляху її та батьків. Сама Каріна в сім'ї Молчанових була дитиною очікуваною та бажаною.
Ми, як і кожна пара, мріяли про дитину. Ми знали, яка вона буде, ми знали, що її буде звати Каріна, що вона в три роки піде в садочок, в шість років піде в загальноосвітню школу. Ми промріювали все. Ну, які в неї будуть бантики, які в неї, яка в неї буде спідничка, яка вона має народитися. І здавали всі УЗІ і всі м, аналізи, які потрібно було. І коли настав той день, ну, довгоочікуваний, чоловік підтримував мене, був поряд, був присутній на пологах. І коли з'явилася Каруся, я відчула, що щось пішло не так. Лікарі дуже засуетилися і відкликали чоловіка з палати, ось, і почали щось йому там розповідати.
Проте, як зазначає психолог, такий підхід до повідомлення батьків неправильний, адже розповідати новину про те, що їх дитина особлива, потрібно обом батькам разом.
Найважливіший момент той, щоб повідомлення про те, що народилася дитинка з синдромом Дауна, було сказано обом батькам одночасно. Адже ми не знаємо, як може відреагувати сама мама окремо і як може відреагувати сам тато окремо. А коли вони будуть поряд, це є взаємодопомога і взаємопідтримка. І це досить таки важливо.
Також, каже психолог, важливо, аби лікарі з повагою та розумінням віднеслися до такої ситуації. Дуже поширеною та великою проблемою є те, що в більшості лікарів ще залишилося радянське поняття про те, що синдром Дауна – це дефект, який не завжди робить дитину зайвою в суспільстві, тому й повідомляють вони батькам у відповідній манері. Самій Тані про її дитину лікарі повідомили теж не зовсім коректно.
І коли я спитала у лікаря, що, що, сам, ну, що саме пішло не так, вона холодно і чітко сказала: ви народили Дауна, але ви, мамочка, не переживайте, ви молода, родите собі ще здорову дитину. Ну, звісно, у мене був шок. Е, ну, шок – це м'яко сказано. Е, була істерика, мабуть, це так от чітке слово істерика. Прямо там, прямо в родзалі, прямо в тій палаті, коли Каруся лежала в мене на животику. Я дивилась на неї, вона така була маленька, беззахисна, я не, ну, не розуміла, як, Ну, можна ось так просто сказати, що ви родите собі ще там здорову дитину, да? А з цією що? Що, ну, що мені потрібно було з нею зробити? Що віддати, чи, чи, ну, чи викинути, забути? Ну, як, як можна сказати, ви не переживайте, мамо, ви родите ще собі здорову дитину.
Як зазначає психолог, така реакція очікувана та характерна для всіх батьків, в яких народжується дитинка з особливими потребами.
Батьки радіють до того моменту, поки не взнають про цю новину. І коли взнають про новину, що народилася дитинка з синдромом Дауна, у них настає момент розпачу. І саме цей момент розпачу, він має кілька стадій. Перша стадія – це найсильніша стадія, це стадія шоку. Адже батьки не готові отримати таку інформацію, що в них народилася дитинка з особливими потребами. І для них вони перебувають в різних почуттях. Таке почуття провини, таке почуття сорому, таке почуття ненависті до себе, до дитинки, до лікаря, який повідомив цю новину, а також відчуття того, щоб заморозити той стан, в якому вони знаходилися, щоб не чути того, що було сказано.
Тані важко було сприйняти таку новину, проте її підтримав люблячий чоловік. Пологовим будинком допомога не завершилася. Велику роль в житті Тетяни та Каріни тато зіграв і пізніше.
Відпустили чоловіка, він зайшов в родзал, не знаю, які були в нього думки, що, що він відчував на той момент. Е, напевно, йому теж було нелегко, і... але він дійсно він тримався мужньо і чітко сказав мені: не плач, все буде добре, ми справимось, ми зможемо, ніхто нікого залишати ніде, звісно, не буде. Весь час підтримував, дуже допомагав перший рік, дуже, от ми ходили кожен день, зараз в Пагінці вже дуже багато діток особливих, вони кожен день не можуть брати, а ми ще попали тоді, коли було дуже мало таких діток, і ми ходили кожен день. І він кожен день, він пішов з роботи, і кожен день він мені допомагав.
Також однією з важливих та поширених проблем є мала проінформованість матерів особливих дітей. Дуже часто спеціалісти стикаються з тим, що молода мама не знає, що за дитина в неї народилася. Іноді саме через це виникає шок та істерика, адже радянське виховання надовго вклало в голову викривлене поняття про синдром Дауна.
Ну, п'ять днів, які ми провели в пологовому будинку, це був жах. Я плакала цілих п'ять днів. Мені зараз, ну, зараз я це вспоминаю просто і дуже думаю, боже, яка ж, наскільки я була, м, негарне слово, дурна. Я просто не знала, що це за діти. Я не знала, що я буду робити далі, яке майбутнє. Стереотип от Дауна, да, от в Україні, це стереотип. Я не, я знала, що це буде от Дауни, да, в той момент це, ну, трава. Я вже зрозуміла, що це діти нормальні, що вони розвиваються, що це, це все Стереотипи оці совковські.
Для того, аби діти з синдромом органічно розвивалися і мали мінімальне відставання від своїх однолітків, з ними потрібно займатися, відвідувати розвиваючі курси, виконувати різноманітні вправи.
Двох місяців у нас почалось інше життя. Це була плідна праця, це було життя, мабуть, за графіком. Ну так правильно сказати, життя за графіком. Ми жили дитиною. Ми з двох місяців день у день, крім суботи і неділі, ходили на розвиваючі заняття. Спочатку це був пагінець, де нам дуже сильно допомогли, підтримали і морально, і сказали, як потрібно займатися з дитинкою, як її потрібно розвивати, що з нею взагалі зробити, щоб вона далі, ну, розвивалася.
Позитивну динаміку в розвитку діток, які з раннього віку займаються зі спеціалістами, відзначає і психолог, адже саме регулярні вправи можуть зіграти ключову роль.
Для діток з синдромом Дауна потрібно регулярні заняття. Адже якщо ми перестаємо займатися, дитинка забуває те, що вона вже навчилася. Тому це досить таки важливий момент. І ще досить таки важливий момент хотілося побажати батькам, які мають діток з синдромом Дауна, це виконувати завдання не за них, а допомагати лише чуть-чуть їм. Нехай дітки з синдромом Дауна виконують все самі, самостійно. Хай це буде неякісно, поки що. Хай це буде не так гарно, поки що, але це виконує дитинка самостійно. Ми боремося в першу чергу за те, щоб дитинка соціалізувалася і самостійно виконувала сама, починаючи з самого раннього – одягання, роздягання, вмивання, їжа за столиком і в подальшому все, що стосується вікових періодів, в подальшому її навички. Адже ті мами, які починали займатися своїми дітками на самому початку, вони бачать дуже великий результат. Ці діти виступають на великій сцені, вони танцюють, вони співають, вони читають вірші. Вони є безпосередніми учасниками театральних вистав, ну, в навчальному закладі, де вони навчаються. Також дітки з особливими потребами з синдромом Дауна навчаються у загальноосвітніх школах.
Після двомісячного рубежу життя Тані змінилося на краще. Карінка почала активно розвиватися, покращувався як фізичний, так і психічний розвиток.
Ходить дуже важко їй було почати ходити. Ходити вона у нас почала пізно, фізичний розвиток у неї трошки кульгав, і ходити вона почала в рік і десять. В рік і десять вона пішла, а говорити вона почала в три роки. В три, десь з трьох років вона вже почала, ну, гарно, чітко, ну, працюємо ми з логопедами, працювали, ну, кажу, в, в Пагінці, то ми з двох місяців, там логопед-реабілітолог, ходили ми з двох років в, і ходимо на, на, до сих пір в розвиваючі студії, от, зокрема, Бедрик – це розвиваюча студія, в якій вони займаються з дітками загального розвитку, тобто групи, вони, це плюс адаптація, дітки собі, вони, вони дивляться, як дітки розвиваються загального розвитку і тягнуться за, за дитинкою старшою.
В житті Тані з появою Каріни з'явилося набагато більше дат, які врізаються в пам'ять, ніж у звичайної мами.
Перша дата, яка мені запам'яталася, це, мабуть, шість-вісім місяців. Запам'яталася двома речами. У Карусі з'явився перший зуб. Ось, і в шість місяців вона сіла, ну і я десь приблизно в шість місяців перестала плакати вночі. У нас з'явились нові знайомі. Скажімо так, старі наші нікуди не дівались, да? Ну, ніхто не відмовився, не сказав, що у вас там якась не така дитина, чи ну, на нас не дивились косо. Да, звісно, ми нікому не, на площі не стояли і не кричали, що у нас особлива дитина. Ми, ну, але коли нас питали, да, ми це не скривали, ми не, не, нікого там вдома не тримали.
Пройдений нелегкий шлях майже щоденних завдань, які вносять корекцію в розвиток дитини, стільки радостей та переживань, проте це далеко не кінець. Існує ряд труднощів, з якими стикаються дітки з синдромом та їх батьки на шляху свого розвитку.
У нас в Україні є загальноосвітні школи, які беруть на, інклю... на інклюзивне навчання діток, але ви розумієте, що діти-однолітки, вони все рівно більш спритніші, більш е, можуть жорстокіше відноситися до цих діток. І тому в більшості все рівно це йде спеціалізована школа. Трудності далі йдуть, вони йдуть далі, тому що ви ж розумієте, що для здорової, нормальної людини в Україні немає роботи. Да? Ну, важко знайти роботу, а для такої, для такої дитини це взагалі дуже важко. Якщо для здорової важко, то для такої дуже важко.
Характер Каріни має в собі риси, які притаманні діткам з синдромом. Вона має теплу вдачу, добра та безпосередня. Проте відзначився також і характер батьків, мала дуже схожа на матусю.
Вона вперта, вона доб'ється того, що вона хоче, вона дещо ленива, це теж <laughs> моя риса. Вона м'яка, вона може піти на поступки. От зараз вона дуже чекала, ми їй дали статус старшої сестри, вона дуже очікувала братика, але вийшла сестричка недоработки татові. Получилась сестричка, і вона, от, вона дуже очікувала цей момент. Вона прямо вона ходила, те пузо цілувала, вона ждала, ну коли ж уже? І коли вона прийшла до, до пологу, вона побачила це і каже, хм, а я то очікувала хлопчика. Типу, ну що ж я буду з нею робити? Мені ж прийдеться з нею ділитися лялечками. І вона до сих пор, вона до, до сих пір вона каже, це моя лялька, це мені подарували, ти йди, бери те, що тобі подарили, все, моє не чіпай. Тобто, ну вона дещо йде на поступки, ну кажу, ну доць, ну вона ж менша твоя сестричка, ти ж так очікувала її. Ну ладно ж, хай ним трошечки, ну пограється, ну чуть-чуть, то вже, але ну, між собою вони вдома чубляться так, як треба. Якщо щось там треба ділити, то То вони б'ються.
Окрім іншого, Карінка – дитина творча. Вона гарний декламатор, легко запам'ятовує та розповідає вірші, різні за обсягом.
У Каріни дуже хороша, дуже гарно розвинута пам'ять. З Каріною, ну, довго віршики навчити не приходиться. Ну, тобто, якщо це віршик на три стовпчика, то, ну, тиждень.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як видих і трави, і води, латина за сливу, і радості міць. Любіть у годину негоди, любіть кожну сні наяву, вишневу свою Україну, красу вічну, селу іну і мою солов'їну.
Завжди важкою для сприйняття залишається реакція суспільства. Особлива дитина – особливе ставлення.
Дякувати Богу, нам попадались тільки хороші люди. На нашому шляху до, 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 до сіми років, що Карі, Карусі, то нам попадались тільки хороші люди. Ніхто нас з пісочниці не виганяв, е, ніхто нас... Ну, можливо, тут ще теж, можливо, вони бачать, як налаштована сама мама. Коли, ну, мене, коли мені б сказали, я би знайшла, що, що відповісти.
Л, О, Л,
Правильно, далі.
М, М.
Саме основне, як батьки сприймають свою дитину, так і сприймуть оточення. Якщо батьки сприймають, що це дитинка, яка ніколи не зможе говорити, яка ніколи не зможе писати, вони вже їй поставили вирок – ніколи. А є батьки, які чітко знають, що це така сама дитинка, як всі інші дітки, і вона зможе багато що.
Розвиваючі заняття формують у дитині не лише фізичні та розумові вміння, покращують логічне та абстрактне мислення та соціологічні навички, які пізніше допоможуть створювати та зберігати контакти з оточенням.
Каруся йде на контакт з дітками добре. Правда, погано її, коли вона тільки почала говорити в три роки. Ну, зрозуміло, що дітки загального розвитку, вони вже розмовляли гарно, чітко і голосно. І вони між собою вони не розуміли її. Ну, тобто вона говорила тихенько і не досить чітко. І вони були інколи трудності, що вони її не розуміли. Але в основному, ну, діти, як діти, вони гралися, вони все нормально роз, там, в пісочниці ділилися, пихалися, <laughs> обсипалися піском, все як всі діти. В садочку так само ми пішли в садок, вони так само в групі, все як, як, там, як здоров'я загального розвитку дітки.
Багато батьків вважають дитину з особливими потребами прокляттям Божим або доленосною помилкою генетики, проте з часом думка змінюється. Так і Таня завдяки Каріні зрозуміла, особлива дитина – це не прокляття, а дарунок долі.
Коли я завагітніла вже Міланою, Каріні вже було п'ять, шість років. шість.
Ні, п'ять. П'ять років. Каріні вже було п'ять років. Каріна вже розвивалась гарно, досить. Я вже перший рік пройшов, це перший рік самий трудний, і вже ми вже звикли, ми вже жили. І коли мені, коли я завагітніла, да, ну, переживання вони все рівно були, але я була готова, що в мене може з'явитись особлива дитина. Я емоційно і психічно я себе налаштовувала. Я, мені, коли мені сказали, що потрібно здавати аналізи, ми відмовились. Ми порадились з чоловіком і ми прийняли рішення, що ми в будь-якому випадку народимо другу дитину, якою би вона не була. І ми порахували, що недоцільно нам робити ці аналізи. Да, було важко, дев'ять місяців очікування, дев'ять місяців хвилювання, але ну, якось, ну кажу, ми дивились на Каріну, чим моя друга дитина, ну, мала бути хужою, чим Каріна. Чи, чи, чому я, ну, я не мала права переривати вагітність, даючи одній дитині життя, а другій, ну, не знаю, навіть якщо б мені сказали, що буде другий синдром, я би народжувала. Да, це було б важко, це було б емоційно важко, і, ну, але я б народжувала. Перших півроку я взагалі нікуди не могла ходити. Я плакала, я, Боже, за що мені це, чому це і саме зі мною, для чого ця дитина іменно, ну, чому вона саме в мене? Цей емоційний стан був дуже важкий. Зараз я вже розумію, і зараз кожен вечір там і дякую, що ця дитина в мене є, і що вона мене дуже багато чому навчила. Вона каже, вона така маленька, така гарненька, навчила мене, дорослу тітку, як правильно любити, за що любити, як коли ти любиш і ти не очікуєш, ти взамін нічого не требуєш, а вона приходить, обнімає тебе і віддає цю любов тобі навзаєм.
Історія Каріни особлива, проте не єдина в своєму роді. За офіційною статистикою в Україні живуть близько п'ятнадцяти тисяч осіб з синдромом Дауна, з них майже вісім тисяч діти. Батьків особливих діток можна сміливо назвати героями, адже попри всі негаразди та труднощі вони дарують своїм дітям найголовніше – любов та батьківську турботу.